Всім доброго здоров'я. Сьогодні 7 жовтня, місто Полтава, 2025 рік. Ось підійшов до деревини, яку ще в самому першому відео показував про всі азіати, які в мене були на той час. Деревина у мене вдома росте, така невеличка. Це бувша талгарка. І на ній дуже багато, ну як, відносно багатенько азіатів. Я вже її переприщеплюю зараз. Убираю деякі, ну як, добавляю, можна так сказати, убираю ті сорти, які в мене вже більш-менш ростуть на інших деревах, а сюди я щепляю новенькі. Ну, не тільки на це дерево, але в тому числі. Воно в мене вдома дуже зручно. Ось новий сорт у моїй колекції. Сорт Акізукі, японська селекція. Цього сорту немає ні в Європі, ні в Україні, ні в Штатах. Дуже цікавий сорт, він такий оранжевий-оранжевий. Одна груша вже ось впала. Я не побачив, може, навіть позавчора. Ну і мурахи вже потрощили тут. Я зараз трусив, здув, бо вона отак повністю обліплена була мурахами. Отака дуже цікава штука. Вона оранжева. По описах, по ресурсах японських, вона одна така з найкращих по смаковим. Її дуже цінять. До речі, ось ще одна прищепа в мене. Тут їх дві акізуки, дві прищепи. Вродила тут дві груші. І тут було дві груші. Оця сама крупна впала. Ось тут шинлі. Справжній шинлі. Ось він ще зеленуватий. Будемо знімати його пізніше. Ось там атага наверху. Ось корейський гігант Олімпік. Такий хороший розмір в цьому році. А ось ще новиночка в моїй колекції. Я не буду зараз казати назву. Це доволі відомий сорт. Його всьому світу і знають. Ось прищепи цьогоріччя. Це ще нові сорти. Там ще є у мене деревина, там теж інші сорти нащеплені. Давайте зараз продегустуємо. Я думаю, його зірву. Та я думаю, не знаю, може навіть і не зривати. Я думаю, продегустуємо цей плід.
Можливо. Давайте попробуємо, як він тримається. В принципі, о, і цей вже почали трощити. О, оці два плоди спробуємо. Дивіться, які вони красиві, оранжеві, як помаранчі, як апельсин. Давайте провіримо, що воно по вазі. Ну, це така маленька. Ну, це сигналочки. Прищепа минулорічна. 167,5 грам. Так, а ну йдіть сюди. А ця у нас крупна. Ця 300, 307 грам. Ну, це не показник, це сигналочки. Так що тут розмір її можна дотягнути. В Японії до 2 кг дотягують цю грушу. Можна і розігнати. Давайте зараз провіримо, як воно виглядає всередині. Так, чому ця велика впала? Тому що тут був черв'ячок. Тут не було в маленькій, але і почали шкодити вже шкідники іззовні. Дуже соковита, дуже. Ну, якщо тут дуже не видно, ось дивіться. От, а тут сока. Давайте провіримо, що воно по цукру покаже. Давайте цю маленьку. 23. Це дуже високий результат для азійських груш взагалі. Я такого ще показника не бачив, навіть в Японії ніхто такого показника не писав по грушам. Це поки що рекорд у мене. У мене рекорд, по-моєму, був, до речі, до того 18 брікса. Ну це на 2 брікса, на 2,5 більше. Давайте ще з цього великого. Так, апарат обов'язково протирати. Що, давимо, пробуємо. Блін, не туди ти бризаєш. О. 17,8. Теж високий результат. Зараз ще провіримо. Давайте ще з усієї половинки. Тут де саме спіла. Забув включити, так. Як протираю, я виключаю. 18,3. Ну, бачите, різні показники. Все-таки з оцієї половинки була сама високий показник. Давайте на смак, що воно. Давайте з цієї.
Ну що тут скажеш тут? Взагалі бомбезно, дуже солодка. Дуже. І пряна. Вона пряна, соковита. Вона не тверда. Шкірка така майже невідчутна, скажімо так. Ну, є азійські груші, де ти кусаєш, там явно шкірка вона відчувається. Взагалі, корейці, японці, китайці, вони в цих грушах, вони коли споживають ці груші в сирому виді, вони обрізають шкірку повністю і ріжуть на дольки. Я ніколи не бачив, щоб споживали із шкіркою. Сорт дійсно вартує уваги. Я цей сорт завозив для власної колекції, поки він не на розповсюдження взагалі. Груша бомбезна. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.